На перший раз діти оформляли сухий акваріум без води та зі штучними рослинами, використовуючи елементи декору – мушлі, камінці, різнокольоровий ґрунт, пісок і деревину. Та не лише зовнішній естетичний вигляд оцінювало журі, а й відповідність природному середовищу та функціональність.
Наивысшую оценку будем ставить за внешний вид. То есть как ребенок это все сделал, грамотно ли подобраны декорации, соответствуют ли они плану задуманному его, то есть либо это море, либо это речка, то есть если там коряги, если там камни морские, ракушки, ну и так далее.
Тож навіть найкрасивіші композиції могли отримати не найвищі оцінки, бо мали невідповідність елементів чи не підходили для проживання певних популяцій водних мешканців.
У нас дуже одаровані діти, і я на свій час таким не був, і я дуже, ну, дуже, дуже приємно. Мене дуже переповняють емоції, я навіть не знаю, як тяжко, думаю, буду оцінювати їхні роботи.
А перемогли з відривом усього в один бал від найближчих переслідувачів оці хлопці з шостої школи. В їхньому акваріумі з усім комфортом можуть проживати декоративні креветки чері.
Там просто буде удобно жити, ховатися в рослинах, водорослях.
У мене вдома схожа абстракція в акваріумі. Я просто як додав трошечки свого. Ну, мені просто подобається щось нетрадиційне.
Хлопець зізнався, не просто розводить декоративних креветок, а й продає їх. Він побудував свій маленький бізнес, щоб мати кишенькові гроші.
Діти за 1-2 дні підготовили такі дуже цікаві, красиві композиції.
Втім, на цьому відбірковий етап конкурсу не завершується. Далі журі визначить шість фіналістів. Для них 31 березня дорослі акваріумісти влаштують майстер-клас та проведуть останні змагання, де й визначиться єдиний переможець. Це вже буде серйозніше випробування зі справжніми рослинами і водою. Фото усіх акваріумів помістять на форумі київських та дніпропетровських колег, найбільш обізнаних у справі. Вони й мають проголосувати на спеціальному форумі в інтернеті за акваріум, який найбільше сподобався. Хто виграє, забере додому акваріум з усім наповненням, підставкою до нього, плюс сучасне до нього обладнання і перспектива підібрати рибок за рахунок організаторів конкурсу. До речі, коштує такий подарунок приблизно 3 тисячі гривень. На фіналі конкурсу відбудеться й благодійний аукціон, гроші від якого підуть уже традиційно для облаштування палат гематологічного відділення дитячої лікарні.